Родители приводят нас в садик каждый день. Бегут, летят, уходят, кому куда не лень. Живем, растем, смеемся, мы на глазах у вас. И честно признаемся, что очень любим вас. Вы первый наш учитель, вы словно наш родитель, друг и преподаватель, воспитатель, воспитатель, вы наш наставник, первый щит и стальные нервы, ангел-хранитель наш, воспитатель наш. Бывает, без сомнения, вам трудно иногда, но верное решение вы примите всегда. Простите, шалунишек, что жару вам даем. Вы любите детишек, а мы о вас поем.
В дитсадочку нашім свято, сміху, радості багато. День дошкілля сьогодні в нас, парад дитинства розпочати час. Всі ми сьогодні зібрались тут, в нашій маленькій родині, щоб в тихій сімейній атмосфері відсвяткувати День дошкілля. Слово для привітання надається нашій завідуючій Тетяні Дмитрівні.
Дорогі діти, шановні колеги, я вас всіх-всіх вітаю з Днем дошкілля і вам всім бажаю миру, здоров'я та щасливого дитинства. Зі святом!
А також вас хоче привітати наш методист.
З Днем дошкільника я хочу вас привітати, щастя і радості вам побажати, миру і злагоди в вашій родині і щастя нашій батьківщині.
Кожна група назву ма. Залюбки ми їх почуємо. Тож починаємо, стартуємо.
Наш девіз сьогодні слова. Посміхайтеся, це кльово.
Є у бджіл такий девіз.
Не працюєш, мед не їж. Акварелі ми веселі, розфарбуєм світ веселим.
Казка жить допомагає, добру і
Розуму навчає.
Веселка, веселка і сонця води. Веселка, веселка, красиві всі ми.
Ми без папи і без мами все робить умієм самі.
Ми мурашки роботящі, серед нас нема ледащі.
Ми веселі дошколята,
пустотливі зайченята,
розумні, спритні і здорові,
до гарних вчинків всі готові.
Любе наше
сонечко, давай.
Ми твої промінці, допоможи нам, сонечко,
людьми.
Україна!
І я! Ми одна сім'я!
Діточок в садочку багато, і кожен із них щось хоче. На карту дитинства вклад свій внести охоче. Будь ласка, запрошуємо.
Всегда будет
Кожній дитині найкращу перлинку. Усі наші діти – то велика сім'я. Зростайте здорові, зростайте щасливі. Ви внесли свою краплю в маленьке життя.
Ура! Детство — это краски радуг. Детство, детство, детство — это я и ты. Все люди на большой планете должны всегда дружить, должны всегда смеяться дети и в мирном мире жить. Должны смеяться дети, должны смеяться дети, должны смеяться дети и в мирном мире жить. Должны смеяться дети, должны смеяться дети, должны смеяться дети и в мирном мире жить. Ярко, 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 пусть пылают лишь рассветы, ночью, ночью звёздной, звёздной, пусть спокойно спят поля. Детство, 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 дорогой, не зря Согрета. Детство, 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 завтрашний твой день земля. Все люди на большой планете должны всегда дружить, должны всегда смеяться дети и в мирном мире жить. Должны смеяться дети, должны смеяться дети, должны смеяться дети и в мирном мире жить.